Дитина – дзеркало родини. Любов не залежить від нашої волі, приходить без нашої заслуги, щезає без нашої вини. Людина створена так, що їй завжди всього мало. Український народ здатний в короткий час зробити те, до чого іншим треба значно більше часу. Наша сила в єдності. Не дайте сильним губити людину. Життя і смерть на відстані стріли. Страшні слова, коли вони мовчать. Любов, як перстень, не має кінця. Материнське серце гріє краще сонця. Де знайшов шану, там загубив спокій. Хто матір забуває, того Бог карає. Бог як дав, так само може і забрати, якщо людина не реалізує свій талант. Де москаль приходить, там уже не піднімається трава. Мова – це кров, що обігає тіло нації. Виточи кров, умре нація. Тілом ми ніщо, але думкою щось, та ще й велике. Коли зерно добре, добрими насолоджуєшся плодами. У своїй подорожі в наступний світ єдине, що ми зможемо взяти з собою, це любов. Духовна сила перемагає фізичну. З рук смерті люди дістають безсмертя. То не любов, що присяги боїться. Мова зникає, коли нею не говорять про любов. Живу я розумом, а серце тихо спить. Ще не вмерла козацька мати. Друзі, буде дуже цікаво дізнатися, яка цитата найбільше сподобалася вам. Обов'язково напишіть в коментарях. Не забувайте підписуватись на канал, бо далі буде.